Новини для вас працюють команди «Фактів та вікон». Білорусь перекинула до тимчасово окупованого Донецька четверту партію своїх танків. Це 25 машин. Повідомляє про це телеграм-канал «Білоруський Гаюн». А ще було помічено ешелон з Уралами. Військова техніка не лише їде з Білорусі, а й до неї, ймовірно, на ремонт. Також нагадаю, до нашої північної сусідки з Росії прибувають літаки, перші ешелони з військовою технікою та солдатами. Вони входять до складу регіонального угруповання військ. Про це повідомило Білоруське міністерство оборони. Точну кількість солдатів не розголошують, але московські ЗМІ кажуть про щонайменше 9 тисяч осіб. Від сьогодні у Білорусі запровадили режим контртерористичної операції. Диктаторський режим Лукашенка начебто боїться провокацій від своїх сусідів України, Польщі чи Литви. Та наші військові, які несуть службу на кордонах з Білоруссю, запевняють, на жодні провокації сусідів не ведуться, а продовжують укріплювати і охороняти державні рубежі. Навідати позиції Волинської тероборони, які за декілька кілометрів від Білорусі, дозволили нашій Катерині Курбановій.
Обживаються в різних умовах, почуваємо себе комфортно, готові зустрічати ворога, відбивати.
Боєць на псевдо Гера показує нам облаштовані попід кордоном з Білоруссю позиції, звідки і вдень, і вночі стежить за ситуацією.
Одне із місць, де ми проживаємо, один з підрозділів бойових наших.
Вільну хвилину між чергуваннями тут не марнують, знаходять час і для спорту, облаштували польову тренажерку. Цей боєць служить тут майже від початку Великої війни. Він одразу повернувся за кордону, аби захищати свою країну від агресора. Колишній спортсмен та правоохоронець не зміг пересиджувати на чужині, доки рідна земля в небезпеці.
Якщо я там залишився, просто потім не було б куди повертатися. Це не стоїть питання, що ми тут під кордоном, найперше. Ми готуємося вирушити в будь-яку точку України, на будь-який кордон, на будь-яке місце, де нас треба, де ми будемо треба, там ми будемо стояти. Якщо нас тут не буде, відповідно буде кордон відкритий.
За майже 8 місяців Великої війни і загрози з боку північних сусідів тут добряче потрудилися над облаштуванням фортифікаційних споруд. Є укриття від авіанальотів та окопи для ведення бою. На кожній позиції є укриття від ракетної атаки, звідки одразу після загрози з неба бійці можуть перейти в окопи, зайняти позиції та прийняти оборонний бій.
У разі потрапляння, навіть влучання, завалюється один вхід, щоб можна було вийти в другий.
Пильнують бійці не лише наземний рубіж, а й ситуацію в небі, адже за даними Головного управління розвідки Росії переправили в Білорусь зо 20 дронів «Камікадзе», які можуть атакувати нашу територію, перетнувши повітряний простір через Волинь. Тому тероборонівці тренуються протидіяти і цій загрозі.
Якщо буде десь наведений тут, при зниженні висоти, його є можливість збити оцією штукою. Це кулемет з Другої світової війни, якими воювала німецька армія.
В даний момент нам передали його вже нас зараз товариші, можна сказати, німці. І от ми їх використовуємо по повітряних цілях.
Доки військові займають свої позиції під кордоном з Білоруссю, спокійно і місцевим жителям бійці усіляко підтримують та допомагають. Як ось ці діти з села Липа, які назбирали 700 гривень для тероборонівців. Військових це неабияк розчулило, тому вони вирішили особисто подякувати кожному з них, вручити подяки та шеврони своєї бригади.
Перемога – це справа загальна. І те, що діти долучаються до цього, це дуже, дуже важливо.
Щоб Україна перемогла.
А кошти відправили благодійному фонду на закупівлю автомобілів, які нашим бійцям дуже потрібні. Про ситуацію на північному кордоні наші військові знають і до будь-яких провокацій готові. І немає значення, хто ступить на нашу землю з того боку. Кожен дістане по заслузі.
Недооцінювати ворога неможливо. Тому ми повноцінно, хто б не прийшов, з якої сторони не прийшли, чи це з одного кордону, другого, третього, четвертого, ми всіх, хто до нас зі зброєю прийде, від тієї зброї і загине.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти ICTV. Єдині новини.
Цього тижня росіяни завдали 130 ракетних ударів по цивільній та енергоінфраструктурі України, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Але енергосистема витримала. Ситуація вже стабільна і після вчорашнього ракетного удару по енергооб'єкту Київщини, зокрема завдяки тому, що українці зменшили споживання у пікові години. Кияни та жителі області скоротили використання енергоприладів на 7%, кажуть в Укренерго. А от найсумліннішими виявилися мешканці Чернігівської області. Ввечері зменшили споживання аж на 20%. Завдяки цьому енергетикам не довелося примусово вимикати там світло. В Укренерго подякували українцям і закликали надалі ощадливо користуватися електроенергією, особливо у вечірні години. Не потрібно сидіти у суцільній темряві, а вимкнути хоча б один електроприлад з розетки, зайве освітлення у кімнатах. Кожна виключена у вечірню годину пральна машина – це можливість для інших бути зі світлом. Попри бойові дії та піврічну окупацію, вони не втратили сили духу та дочекалися звільнення. Це історія про життя у деокупованій Миролюбівці на Херсонщині. Населений пункт – один із 16, які нещодавно звільнили наші захисники. Місяці моральних і фізичних знущань і тиску, постійних обстрілів та мародерства. І ось завдяки успішній операції наших вояків над Миролюбівкою знову замайорів український прапор.
Підняти український прапор над цією школою у Миролюбівці було символічно. В навчальному закладі за традицією росіяни облаштували штаб. Поряд у вантажівках зберігали боєкомплекти. Військовий на псевдо Коломбо особисто коригував танковий вогонь по окупантах. Згадує, того дня побачив, як розвінчується російський міф про «своїх не кидаєм».
Під час наступу так виходило, що ми займали позиції їх, де вони лежали. Мої військовослужбовці їх закапували, тому що неможливо сидіти. А своїх вони кидають, і поранених кидають, і мертвих кидають, і Вони ніколи за своїми не приходять.
З Миролюбівки росіян наші захисники виганяли 3 дні. Ось таким нині постає село через один знищені чи потрощені будинки. Пані Ніна обережно проводить нас повз заміноване подвір'я. Жити їй ніде. Росіяни розбомбили оселю.
Неспокійно, тому що багато і отам напроти мене у дорозі міна стримить, а кругом мене оце, ну, до 20 воронок. А на городі от така заглибшка, чим воно там ударено.
Швидко деокупувати, а головне закріпитися вдалося, зокрема, завдяки підтримці місцевих жителів. Попри загрозу жорстокої розправи, Анатолій допомагав нашим військовим. Телефоном передавав необхідну інформацію про окупантів. Після кожної влучної атаки наших бійців росіяни відчайдушно шукали коригувальників. Прийшли й до Анатолія.
І кожен день кошмар тут був. Тільки гатять наші і біжать сюди по вулиці, знімають. Ну, не знімають, а бігають, шукають корректировщика. Допрос був і обыск. Шукали рацію. Ну, а жінка стояла, плакала тут, ридала. Благодаря їй, мабуть, я остався живий разом з нею.
Росіяни не затримувались у селі надовго. Офіцери, буряти, ДНРівці. Ротації були чи не кожні кілька тижнів. Мародерство, розповідають місцеві, було їх улюбленою справою. Награбоване вивозили Уралами.
Сусід каже: "Хлопці, здайтеся, що ви сюди прийшли?" А він каже: "Ми бачимо, що ми не сюди прийшли, у вас землі, техніка, що цей, і ніхто нікого не вбиває". А я йому кажу: "Що ти робиш?" Він каже: "У мене вдома дві дівчатки", і плаче. Це не то, що там, це ж не надумаєш. Ми ж кажемо, а він каже: "А мені проще, щоб мене здесь застрелили, чим я здамся, тому що моїй сім'ї".
У полон окупанти здавалися цілими підрозділами, а вся кинута на полі бою техніка в руках наших воїнів успішно працює проти ворога. Військові жартують – це найбільший ленд-ліз.
У деяких навіть незаряджені автомати з пустими рожками. У мене зараз автомат, який отняли в орка, він абсолютно новий. Я не знаю, скільки він був на війні, але з нього ні разу не стріляли до того, поки він не попав в руки до мене.
Під окупацією Миролюбівці було зо півсотні людей. Нині ж сюди потроху повертається життя. Позаду жахи піврічного загарбання, попереду тривала відбудова селища. Всі ці 16 звільнених від російського окупанта населених пунктів запевняють українські військові. Лише початок, а перемога вже незабаром. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.
Щодня тільки на Харківщині вибухотехніки знешкоджують щонайменше 500 мін та снарядів. Однак масштаби забруднення регіону російськими вибухівками настільки великі, що сапери майже не просуваються вперед. І чи не щодня з'являється інформація про нові жертви. Грибники, дорожники, екстрена допомога. Гинуть мирні люди, адже натрапити на ворожу міну можна будь-де, просто обабіч дороги.
Чи не щодня в Харківській облвійськадміністрації повідомляють про жертви від російських мін. Мирні люди гинуть під час вигулу собак, випасу худоби, підриваються грибники, водії. Натрапити на міну можна й на узбіччі траси. Кілька кроків від асфальту в зеленку можуть стати останніми. І це при тому, що сапери щодня знешкоджують понад 500 вибухівок.
Заміновано настільки багато, що на даний час сапери, можна сказати, практично стоять на одному місці.
Ворог використовує безліч видів мін. Найпоширеніша протипіхотна ПФМ-1. Росіяни називають її «пелюсток». Розробка 80-х років активно використовувалась в Афганістані.
Є випадки, що люди їх просто збирають. І один випадок із тих, що людина просто зібрала таких десяток штучечок в одне місце. Іде вибух, детонація. Коли детонує одна, вона дає імпульс на всі інші. Людина, на жаль, загинула. Хотіла людина навести лад, приїхала навести лад у себе на подвір'ї.
ПФМ-1 невеличкі на півдолоні розкидаються ворогом дистанційно з градів чи ураганів. Зі снаряду їх вилітає десятки. Забруднюються гектари землі, зелені, непомітні, відривають ступню. На такій не раз підривалися грибники. Протипіхотну фугасну ПМН-2 прикопують в землю, в траві їх не побачити. Наступивши на неї, відриває ногу повністю. Тіло зазнає значних опіків, а від ударної хвилі поранений втрачає свідомість. Протипіхотна міна ПОМ-3, так званий медальйон, новітня розробка Росії. Їх рашисти розкидають установками «Земледіліє». Полює на людей, електроніка розпізнає амплітуду людських кроків. І якщо жертва підійшла на відстань 6 метрів, вилітає з контейнера. На висоті 1,5 метри вибухає. Зона суцільного ураження в радіусі 10 метрів. До того ж міна начинена тисячами зубчастих колес. Вижити неможливо. Протипіхотна міна осколкової дії ОЗМ-72 росіяни називають «міна-жаба». Прикопують в землі, а на висоті сантиметра двох встановлюють розтяжку. Якщо її задіти, міна вистрибує з землі на висоту до 80 сантиметрів і вибухає в повітрі. Радіус суцільного ураження до 25 метрів, вражаючи осколки, а їх в міні 2400 штук, пробивають бронежилети. На такій днями підірвалися дорожники під Ізюмом. Ще одна міна ТМ-62М начинена 8 кілограмами тротилу, здатна уразити танк, тож легкові автівки просто розриває. Їх прикопують в землю, здетоновують на ціль вагою понад 200 кілограмів. На такій кілька днів тому підірвалася автівка в Чугуєві, а до цього загинув водій карети швидкої. Навіть якщо дорога накатана і по ній вже їздили автівки, гарантії, що в землі немає міни, немає, кажуть сапери. Прикопані глибоко спрацьовують пізніше, коли дорогу розмиє дощем. Тож вкрай важливо пересуватися лише тими шляхами, які перевірили вибухотехніки спеціальними приладами.
Люди просто нехтують елементарними правилами, тими, що їм намагаємося щодня донести, довести, просимо. Не потрібно йти зараз в ліс по гриби, взагалі не потрібно.
Ваше життя цінніше.
Мін настільки багато, що тільки на Ізюмщині протягом місяця 6 піротехнічних груп з кількох міст України встигли обстежити лише близько 200 гектарів території і вилучили близько 8 тисяч вибухонебезпечних предметів. І це тільки критична інфраструктура. Приміром, поблизу Балаклії замінований кожен метр газопроводів, кажуть сапери. Тож до полів, лісів черга ще не скоро дійде.
Робота направлена на відновлення інфраструктури. Це є ЛЕПи, це є вода, газ, світло, щоб надати людям змогу спокійно тут жити, функціонувати. Суцільне розмінування ще ніхто не проводив.
Деякі міни знешкоджують на місці, решту сапери збирають докупи і контрольовано підривають. Таким чином вже знищили 6 тонн вибухівок.
Увага! Вогонь!
Росіяни наробили лиха українцям на десятки років вперед, кажуть вибухотехніки. Складно навіть припустити, коли стане безпечно ходити в ліс за грибами чи сіяти поля в громадах, які перебували на окупованій території. Вигрібати за російською армією доведеться роками, навіть після перемоги. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти ICTV, Єдині новини.
І далі у випуску історія про родину із Бучі, яка вела бій з російськими загарбниками із власного дому. Юрій – викладач військового інституту, Зоя – переселенка з Луганщини. Коли почалась війна, одностайно вирішили – дітей відправляють у безпечне місце, а самі залишаються, щоб тримати оборону. Але було одно але. Чоловік був на милицях, бо у лютому зламав ногу і оговтувався вдома після операції.
Все працювало, все повністю було.
Юрій показує бетонний скелет. Це все, що залишилось від його будинку.
Тут у нас зал, де ми відпочивали, тільки все згоріло, плавилось навіть скло.
Чоловік професійний військовий, зараз викладає у Житомирському військовому виші.
Де знаходився батько розвідник.
Своїх курсантів, каже, вчить важливого.
У нас ті приколі звільнили. За фахом я розвідник-диверсант. З 14 року я був на війні, я готував розвідників. А в 16-му році мені запропонували стати викладачем, бо мав певний досвід бойових дій.
Велика війна застала його вдома у Бучі. Чоловік після операції на зламаній нозі пересувався лише на милицях. Його родина добре чула, як росіяни висаджуються на Гостомельському аеродромі. Вони мали час зібратись і виїхати, але відправили лише дітей.
Діти благали мене теж, сідай з нами, поїхали. Але я з самого початку вирішила, що я буду тут. Ну, не знаю, вирішила.
Бо це була уже не перша втеча жінки від війни. 14-го вона із доньками приїхала до Бучі із Луганська. Тут познайомилась з Юрієм. Коли війна застала знову, разом почали готуватись до оборони.
Перший, другий день ми робили запис добровольців. Своїх у нас було десь більше 20 чоловік, 20 осіб. На 26 число у нас вже було по списку більше 270 чоловік. Ну, НДА я виміняв, а цей себе спокійно відчував, що
Чоловік розповідає про Бучанську варту, громадську організацію, створену ще 14-го. Саме її учасники, кілька десятків чоловіків, першими зустріли ворога на вулицях Бучі.
Це перший бій. Тоді було підбито дві броньовані машини та виграно цінний час для зустрічі ворожої колони збройними силами.
Коли було підірвано з РПГ машину, колона вся зупинилася. На цьому місці зупинилася БМП-2 російська. Хлопці з внутрішньої сторони цієї будівлі почали закидувати бутилками з запальною сумішю ці машини. Вона загорілася.
Але без зброї організувати оборону міста було складно. Довелось добувати її самостійно.
Коли розбили там колону, я поїхала разом з чоловіком допомагати грузити там ті снаряди, ті гранати в машину.
Свій невеликий арсенал вони зберігали у таємних сховках і просто посеред коридора.
Тут лежали в мене гранатомети, і кулемети, і патрони до цієї всієї зброї.
В арсеналі Юрія опинився навіть енлав.
Я його виміняв на кулемет у Азова.
Позиції для стрільби чоловік облаштовував на другому поверсі через відчинені вікна. Тоді добре проглядалися ближні дороги.
Звідси снайперська гвинтівка, кулемет. У мене кулемет був обладнаний модератором, ну, глушником. Тому мене практично не було чути, в яку я сторону працюю.
І ще за мирних часів стріляти Юрій вчив дружину на полігонах, але під час реальних загроз вона мала інші завдання.
Зося, підіймаємося на другий поверх, ти мені потрібна. Все, просто сиділа, заряджала магазини, подавала набої і все.
Та коли росіяни вже частково окупували Бучу, почали справжнє полювання на її захисників. 8 березня машину подружжя узялися розстрілювати біля будинку.
Ось куля, пряме попадання. Я кажу, гарно видно якраз це місце. Ось кулеві одна, друга. Вся машина була знищена практично повністю, тому прийшлося її кинути.
Окупанти зрозуміли, що пара вижила, тож із БМП заходились безжально знищувати їхній будинок. Подружжя вистрибувало через вікна.
Оцієї стіни зовсім не було. Її будівельникам довелося знову викладати. Криші не було зовсім.
Щоб зберегти життя, вони виходили з Бучі нарізно. Зоя з евакуаційною колоною, Юрій із поламаною ногою під обстрілами дивом дістався наших позицій у Горенці.
Вижив, я не знаю як. Чудо, диво, розуміння своєї справи, я не знаю. Може, все-таки мене досить добре навчали. Чому я зараз навчаю своїх курсантів і офіцерів.
Зараз подружжя мріє відновити своє житло. До зими намагаються принаймні добудувати стіни, зробити дах і встановити вікна. Із будівельними матеріалами частково допомагає місцева влада, але...
Оплати будівельникам то все на наших плечах. Тільки на кришу потрібно близько 300 тисяч. І, звісно, таких грошей у нас немає.
Тож сподіваються на допомогу небайдужих, адже понад усе хочуть знову повернутись у рідну вільну Бучу. Христина Величанська, Максим Костенко, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.